Доброго часу, мої любі підписники та гості мого каналу. Це канал Людмила Миколаївна, це я, будемо знайомі. Мене мало в кадрі. Голос, вибачаю за голос, це він у мене від болячки таке. Хочу вам показати, як закінчився наш маленький проект. Не до кінця, але на сьогодні це, що ми зробили, ми вже можемо знаходитися в кухні вітальні, можемо тут готувати вже, і тут тепло. Ну, на сьогоднішній день це вже все. До весни, бо вкладати зараз кошти і нема підлоги, я не бачу, ну, потреби в цьому. Погодні умови не дають зробити підлогу, і ще буде утеплення знаружи, і ще буде підлогу заливатися. Ну, до весни вже це ніхто нічого робити не буде. Ще треба було шви затерти, але чоловік сказав, що це дуже буде багато пилюки. То ми вирішили, коли це все вже винесеться, освободиться територія, тоді він зашліфує всі шви, ми їх зашпаклюємо, прогрунтуємо, і тоді вже будуть поли, і покраска буде, і все остальне. Тому я вам зараз показую те, що ми вже зробили. А навесні вже буде ще проекти. І будемо дороблювати це. І зараз ми будемо переходити вже в хозблок, там, де наші курочки, і трошки будемо робити розселення наших породних курей для яйця на інкубацію. Так що оставайтеся з нами. Так виглядає зараз наше будівництво. Такий був пол. Вскривали. <clears throat> Скажу так, фундамента тут немає ні на хаті, ні на веранді. Стінка, чого так робили, бо воно на кирпичах там виложено, типа фундамента було. І кирпич той мокрий, і за того стінка вся мокра була. Навіть оця стінка мокра. Оця. Щось будемо думати, одливи будемо робити з тої сторони. Знизу, типа, заливати теж по кругу хату, щоб не так мокріло все. І продовжуємо далі обшивати всю стінку. Отак зараз виглядає з утеплювачем.
Процес роботи.
Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
В нього свобода перший закон. Падали квіти на нього з вікон.
Жирні, бачите? Це на кухні було. Так би ти його не стер. А оця штучка 2 секунди і од'їдає все. Це дуже добре. Ці, звісно, меблі колись підуть всі на викид. Але поки ще не доробили підлогу, то ще нам послужать трохи. Воно і так нам послужило добре. Дуже добре і довго. Це ще мої батьки купляли. І воно все в гарному стані, в робочому. А може, меблі такі робили гарні. Але воно служить. І зараз будемо далі продовжувати вимивати кухню. Почти красота.
Бец. Бец. Бец.
А пол весь гнилий. Доска там прогнила, то треба замінити. Временно. Бо ходити якось треба.
Временно постоянно. 80. 80. Так, 80.
Ще роботи багато. Тут вимила.
79,5. 80.
Трохи повимивали, а там ай-яй-яй.
79.
Пропускаем 79.
Ще на завтра буде.
79 с половиной, да? 79.
Отакий у мене натюрморт. Ще зі свого города остався. Такий помідор. Чималенький, жовтий і перчик. Тут, правда, я вже откусила кусок попробувати. А це ще з мого городу. Це вже 16 грудня. Так, ми закончили своє будівництво. Закінчили вже утеплення цього приміщення. Це буде кухня-прихожа. Кухня-прихожа на цей момент вже дороблена. Я маю на увазі підшиті потолки утеплені, стіни утеплені, вікна стоять, але підлога остається такою, як є. Бо все це буде вже робитися весною, як буде тепло на вулиці. Бо зимою треба кудись оці всі речі дівати, а поки що немає куди їх дівати. Тому отак виглядає зараз моя кухня. Як уже виглядає, так виглядає. Але вже тут тепло. І конвектор зараз стоїть вообще на трієчку. Газовий конвектор у нас знаходиться в цьому углу. А, на четвірку стоїть. Пол, звісно, у нас підлога бажає кращого. Тут уже доски всі гнилі. Ну, зараз переробляти його точно ніхто не буде на зиму. Але вже підшили, утеплили. Трохи прибралися. Ще тут підвіконня треба, вікно помити треба, доробити.
<clears throat> Красить теж думала, буду красить, але не буду зараз красить, бо чоловік хоче, от як тут виглядає шов є. Їх треба трохи підшліфувати. І він хотів це зробити, але каже, тут дуже буде багато пилюки. Ну так от. Щоб його потім ці шви всі обробити спеціальним гелем, чи не гелем, а як він, герметиком, то вирішили тоді, коли буде зніматися пол, все це зашліфується і герметиком всі шви пройдуться. І тоді ми будемо ґрунтувати спеціальною ґрунтовкою для OSB, а потім будемо вже красити, щоб фактуру було видно. Ще я не, ну, точно не вибрала колір, але будемо щось підбирати. А поки так уже кухня, користуватися можна. Тут тепленько. Єдине, що ми ще зробили, це так як у нас у ванній кімнаті немає такого отоплення, а тільки отоплення йде електроконвектором, то ми зробили таку ванну витяжку, поставимо туди вентилятор, типа втяжний, щоб звідси тепло тянуло у ванну кімнату. Такий електровентилятор. І ми його встановимо. І буде, зараз покажу, ванна кімната виглядає так. І отут буде стояти, буде втягувати тепло з кухні. Бо у нас стоїть тільки такий електроконвектор. Це єдине джерело тепла. Тому ми зараз ним не користуємося. І щоб не було тут грибка, ми зробили такий, будемо робити теплообмінник.
Туди заходило тепло, а сюди виходило. Тут у нас буде стояти диван, типа такий, і тут буде стол стояти. А прихожа буде з цієї сторони. А далі буде йти кухня. А отут буде стояти, де камін піч зробиться. То у мене там яйця я складаю. Ну, поки так. Зараз підемо до наших курочок. Подивимося, що вони, як вони. Ще чоловік там зробив їм кришу. Наші гусочки. Болотце у нас трохи. Що? Всі мої красунчики повиходили. Красунька. І ти красунька. Так. Тут болото. Отак буде навіс. Маловате, правда? Але що зробиш? Такі наші дівчатка.
Доброго ранку. Уже воно яйце одне лежить, бачу. Так, треба подивитися, що тут. А там курка сидить. О, два яєчка є вже. І тут є яєчка. Ще воно там, де ми їм ставимо попіл з піском. І наша біленька голошийка там несеться. Але хай поки сидять, не будемо збирати. Да. Це робимо так, щоб їм було де заховатися. Який півник гарний. Молодець, молодець. І це півник гарний. А це курочка.
Півники так і сидять тут у нас. Все так далі і є. Треба їм капусти дати. Наша тут є капуста. Тут треба дати їм. Хай клюють. Ще одному півнику. Ще треба тут грубу зробити. Не доробили. Так, а ну секунду. Да, одною рукою, коли в тебе трость і треба ще щось робити, давати. Дуже одною рукою складно. Але нічого. Даємо. Якось потроху рухаємось. Вже маю надію, що ми вже всередині поки до весни вже робити нічого не будемо, то займемося трохи хлівом, бо треба вже буде розсоєдиняти породних курей на інкубаційне яйце, то треба буде зайнятися трохи їхнім розташуванням. Боже, що ви там робите?
Чуєте оцей звук? Оце гусі. Стануть отам, де стоїть генератор, будку зробили. І довбуть її, ну. Чого вам там стоять і довбать її? Це жах. Але нічого не зробиш. Це тварини. От такий у мене сьогодні день. Прибрали півників. Це півник Барбазьє. Це півник Віандота. Бачите, який жовтенький Віандот, жирненький. А півник Барбазьє, він більш такий здоровий. Це півники китайська пухова. Тушка, бачите, яка чорненька. І зараз хочу зважити їх, оскільки вони. Почнемо з тушки китайська шовкова. Вони без потрошків. Потрошки віддільно, 764 грами важить. І півник трошки більше. Аж 878. Це тушка Віандот срібло. Такий гарний, жовтенький, 2256. Повторюю, це без потрошків. Це уже півень Барбазьє. 2604. Це потроха їхні. Там печінка, серце, пупок. І все разом 768 грамів. Так, прийшлося прибрати китайських пухових, бо продати ніхто не захотів купляти одних півників. Але курочок у мене дуже мало було, а багато дуже півнів було. Тому було вирішено, треба було прибирати їх, бо тримати віддільно, ну, це дуже багато місця займати. Ну, таке чорненьке м'ясо.
Необичне. Кажуть, що це м'ясо дороге десь за рубежом в Європі. Ну, м'ясо як м'ясо. Ми його готували, м'ясо як м'ясо. От, бачите, яка тушка гарна, дуже тушка, жовтенька. Домашнього віандотіка. Барбаз'є, чого таке? Бо барбаз'єшка більше м'ясо схоже на більш до дичини. Ну, але ж теж є ось жовтенького, там жирок є у ньому. Прибрали, бо дуже багато півнів і ще там трошки осталося. Ще штуки 4 і все. І на цьому ми завершуємо прибирання курей. Уже тільки будуть курочки і півники, ті, що на інкубаційне яйце, на інкубацію йде. Будемо їх розмножувати, щоб були такі гарні півники, гарні курочки. І людям приємно, і нам дуже смачно. Тому так, кому цікаво було, за яке м'ясо і тушка китайської шовкової. От така тушка, вона так виглядає, ще раз показую. Це віандот, срібло, так виглядає тушка. А це виглядає так тушка барбаз'є. От ви і подивилися майже до кінця. Дякую за перегляд, дякую за лайки, дизлайки. Оставайтеся з нами. Якщо кому цікаво, кому не цікаво, пишіть коментарі. Я буду дуже, дуже вдячна. Вам не тяжко, а мені приємно і читати, і приємно те, що некоторі мої відео допомагають людям. І хотіла б вам, щоб не опускали руки. У мене іноді опускаються руки, чесно скажу, опускаються. Чи взагалі це треба робити, так як у нас над головою летять і ракети, і шахеди, і збивають. І було таке, що я думала, що в нас прямо в мій будинок впаде шахед, але він пролетів, слава Богу, вже підбитий і впав за домом в лісі там десь. Мене перетруханило і, ну, думала, Що все, і стоїть ли робити це будівництво, і чи останеться ця хата, чи ми останемося живі. І руки бувають опускаються, але руки не опускаємо. Мене мотивує мій син, який стоїть на захисті нашої країни. І допомагаємо ми хлопцям. Чим можемо, тим і допомагаємо, і продуктами, і донатом, і сітки, і все на світі. Тому прошу вас допомагати, допомагати, не забувати, завдяки кому ми ще існуємо і живемо. Бо якщо хлопці зложать оружие, якщо вони здадуться, то і країни не буде, і нас не буде. Тому тримаємось і допомагаємо нашим хлопцям.